А на сцену запрошую народного артиста України, вашого улюбленця, нашого земляка Мар'яна Шуневича.
То, то два, в два співати? Ні, то і ліпше. Та нічого. Мені може бути і мегафон. То так буде все? О, стій коло мене, стій, дитино, може воно буде краще. Стій. Тато нехай подивиться, як ми заспіваємо зараз. Так само. Ну, їдемо, маестро. Що ж ви зажурились, хлопці молоді, коні на припоні, шаблі на стіні. Що ж засумували в рідній стороні, без тютюну люлька чарки на столі. Чи забули славу, що колись була, чи вчили замало кобзаря слова? Де ж ваше завзяття, хлопці молоді? Ой, не гоже, браття, йти вперед у селі. Та хіба нам люлька не жона, та хіба не сила в козака, та хіба покосить нас біда, ще зрадіє Україна молода. За світ уставайте, бо в дорогу час, та в похід рушайте, сурми кличуть вас. Шаблі витягайте, та йдіть на брюх, славу здобувайте, славу вже свою. Козаку підмога, сила від землі, батькові пороги, мамині пісні. Станемо ж у лави, коней підкуєм, гетьманську булаву вгору підіймем. Та хіба нам люлька не жона, та хіба не сила в козака, та хіба покосить нас біда, ще зрадіє Україна молода.
Та хіба нам пісня не жона, та хіба не сила в козака, та невже нас дідько побере, ще не вмерла Україна і не вмре. Та хіба нам пісня не жона, та хіба не сила в козака, та невже нас дідько побере, ще не вмерла Україна і не вмре. Добрий вечір, люди добрі, добрий вечір, дорогі земляки. Добрий вечір, дорога українська родина. Святами вам, з пришестям Святого Духа. Нехай нас укріпляє, нехай допомагає, нехай сходить на кожного з нас Божа благодать. А то, що Україна не вмре, не вмре Україна, поки буде жити наша пісня, поки ми будемо єднатися піснею серцями, і поки на охороні нашої батьківщини будуть стояти хлопці, так як стояли колись, так і стоять сьогодні. Одоти не помре Україна. І я пропоную зараз згадати всіх тих героїв, які полягли за нашу землю і які сьогодні охороняють нас з вами, щоб ми сьогодні могли зустрітися. Пісню знаєте, будемо співати по змозі всі. Правда, Карузо? О, є. Я. Вже вечір вечорі, повстанське серце б'є, а лента набої поспішно подає, а лента за лентою набої подавай. Український юначе в бою не відступай, а лента за лентою набої подавай. Український вояче в бою не відступай, а ворога атакує і пре, що має сил. Юнак кулеметник і вправно косив, а лента за лентою набої подавай. Український юначе в бою не відступай, а лента за лентою набої подавай. Український юначе в бою не відступай, Як сонце сходило, був ранений юнак. Упав він на землю, упав він навзнак. Ах, лента за лентою набої подавай. Український юначе в бою не відступай. Ах, лента за лентою набої подавай. Український юначе в бою не відступай. Знов ворог атакує в останній момент. І знову говорить юнацький кулемет. Ах, лента за лентою набої подавай. Український юначе в бою не відступай. Ах, лента за лентою набої подавай. Український юначе в бою не відступай. Подавай. Український юначе в бою ще разок. Ах, лента. Український юначе в бою не відступай. Ах, лента за лентою набої подавай. Український юначе в бою не відступай. Ах, лента за лентою набої подавай. Український юначе в бою не відступай. Слава Україні! Є, з Крим край боронити є. Ви знаєте, я коли їхав сюди, ну, ви, по проекту цей концерт по ініціативі проходить Романа Ковальчука. Ми з ним, коли зустрічаємося завжди у Львові, коло опери або коло філармонії, то він каже: пане Мар'яне, я з Брод. А я кажу, я так само, але не кажім з Брод, а з Бродів. О, воно так файніше. І він каже, ви знаєте, я ще вас пам'ятаю з Ватри, тоді, коли я під столом ходив в повний зріст ще. Каже, дуже люблять ватрівські в Бродах пісні, заспівайте що-небудь з Ватри. Що ви би хотіли з Ватри? Я знаю п'ятнадцять пісень, час є. Я зрозумів. Тоді давайте з нашої візитівки ватрівської пшеничне перевезли. Ой, три вишні, три розлоги зроять білий цвіт. На порозі батька єдненький. Розійдуться три дороги у широкий світ. Три дороги воріженьки. Кликнув свист вороного.
Час мій коню, час, час, перед брамою дня осідлаю коня, нині в гості мене жде щаслива рідня, вся моя рідня. Все, чим я живу, щоб нині все, що маю я, розділю з братами чесно. Тінь смереки, цвіт калини, пісню солов'я. А тепер ви, і пшеничне перевесло. Пе. Так, так, то не фанера. Кликнув свиснув вороном. Час мій коню, час, час, перед брамою дня осідлаю коня, і в гості мене жде щаслива рідня, вся моя рідня. Я бачу, плескають тільки ті, хто заплатив. Ні, всі, всі давайте. Друга, так? О! Провіщують вічну весну калиновий сміх, дивні співи солов'ї, а пшеничне перевесло перев'яже всіх, по братам одній родині. Кликнув свиснув вороном. Час мій коню, час, час, перед брамою дня осідлаю коня, і в гості мене жде щаслива рідня, вся моя рідня. Ще?
Ні. Там ще не кличуть, ні? Ще не кличуть? Ні, ще, ще й співати. Добре, <clears throat> ще одна пісня про те, що нам ось в свято, в свято, я кажу, християнське велике свято не зашкодить що? Зустрітися, погомоніти, чи родиною, чи з сусідами, поспілкуватися і трошечки собі що? Так, є така білозіра пісня? Є. Але я вам розкажу маленький віц, анекдот перед тою піснею. Знаєте, є е, у Львові на площі Ринок така е, криївочка. Криївка. Коли заходиш, знаєте, з компанією, то здаєш тести. Що питають перше? Ну, по-перше, кажуть, слава Україні, да? Попробуй не, не відповісти. І друге кажуть, москалі є? Так. Всі мовчать, навіть москалі, як заходять, я вам скажу. То зі страху, а не зі злости. І один раз, знаєте, весь час туди заходив один, ну такий поважний чоловік і просив бармена два по п'ятдесят. Випивав і йшов так день, два, три, чотири. Та й каже, слухай, чого ти так? Мені роботи задаєш, каже, і сам мучишся, та я тобі налью сотню, випий соточку, та і все, і по всьому. Ні, каже, то такий ритуал. Мій, каже, колега, він зараз в АТО. І ми дали слово, що я буду тут за нього і за себе, і завжди кожен день, і щоб він живий вернувся. І раз він приходить і каже до бармена, дай мені одне п'ятдесят. А той каже, що загинув, товариш? Ні, я кинув пити. А за колегу треба. Їдемо! Віддаля чути скрипаля, відтіля їде весіля, весіля, їде відтіля, відтіля, чути скрипаля, весіля, їде відтіля, відтіля, чути скрипаля, нам не зашкодить чарка вина, будемо здорові, пиймо до дна. Будемо здорові, пиймо до дна, гей, нам не зашкодить чарочка вина. Будемо здорові, пиймо до дна, гей, нам не зашкодить чарочка вина. Бум-бум грим, бубон б'є бубняр, а за ним тьохнув сопілкар. Запитай про любов мою, відповім коломийкою. Запитай Про любов мою відповім коломийкою. Крижі. В добрий час авта гуркотять, вже до вас їде файний зять. Добрий час, брама не вузька, чи у вас наша невістка? Добрий час, брама не вузька, чи у вас наша невістка? Нам не зашкодить чарка вина, будьмо здорові, пиймо до дна. Будемо здорові, пиймо до дна. Гей, нам не зашкодить чарочка вина. Будемо здорові, пиймо до дна. Гей, нам не зашкодить чарочка вина. Віддаля чути скрипаля, відтіля їде весіля, весіля їде відтіля, відтіля чути скрипаля, весіля їде відтіля, відтіля чути скрипаля, нам не зашкодить чарка вина, будемо здорові, пиймо до дна, будемо здорові, пиймо до дна, гей, нам не зашкодить чарочка вина, будемо здорові, пиймо до дна, будьмо, гей, нам не зашкодить чарочка вина. Дякую!
Народний, народний артист України Мар'ян Шуневич!